Всім привіт! З вами знову Сергій Бабіч та Дивовижний світ веб-розробки. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, як CSS Position. Властивість Position з'явилася в CSS ще у версії специфікації 2.0, яка так і не набула статусу офіційної рекомендації, та остаточно закріпилася у версії 2.1. У цій версії стандарту властивість мала 5 можливих значень: Static, Relative, Absolute, Fixed та Inherit. На даний час перелік розширено за рахунок значення Sticky. Ця властивість може бути застосована до усіх елементів HTML та за замовченням має значення static. Значення властивості не успадковується за каскадом, проте ми можемо явно змусити елемент це робити, вказавши значення inherit. Що ж, давайте розпочнемо наше знайомство з цією властивістю, і нам у цьому допоможуть 12 бабічів, що із задоволенням вишикувалися один за одним. І почнемо ми з такого значення цієї властивості, як static. Position static. Це значення за замовченням для усіх елементів і означає, що елемент позиціонується згідно загального потоку елементів, на його розташування впливають попередні елементи, та він сам впливає на розташування наступних. Властивості top, right, bottom та left до такого елементу не застосовуються. Position relative, або ж відносне розміщення. Коли елемент позиціонується відносно, він поводиться так само, як і у випадку зі static. Проте на нього починають діяти властивості top, right, bottom та left, дозволяючи таким чином зміщувати елемент відносно його початкової позиції в загальному потоці. Також такий елемент стає початковим елементом контейнером або ж своєрідною точкою відліку для розташування вкладених абсолютно розташованих елементів. Примітно, що transform зі значенням translate має абсолютно ідентичний вплив на елемент, також зміщуючи його відображення відносно позиції в потоці та розташовуючи вкладені елементи відносно нього. У чому ж тоді відмінність цих підходів? Суть у тому, що transform завжди за можливості обробляється на графічному чипі вашого пристрою, на відміну від Position, що завжди оброблятиметься CPU або ж центральним процесором. Таким чином, CSS Transform забезпечить вищу швидкодію рендерингу вашої сторінки. Position Absolute. Абсолютне позиціонування має декілька важливих для розуміння моментів. Найперше, елемент умовно виривається з потоку розташування елементів, поміщається на власний шар і перестає впливати на елементи, що слідують за ним. Також важливо пам'ятати, що в такому випадку елемент позиціонується відносно найближчого спозиціонованого батька, тобто елемента, що має значення position, відмінне від static.
Якщо в дереві документу немає такого явно позиціонованого елементу, то ним буде так званий початковий елемент контейнер, тобто кореневий елемент, що містить ваш документ. Якщо не вказати для абсолютно розміщеного елементу жодну з властивостей top, right, bottom або left, його розташування відповідатиме його положенню в потоці. Щоправда, усі подальші елементи ігноруватимуть його розміри та будуть розміщені відносно попереднього перед абсолютним елемента, як ми можемо бачити в цьому прикладі. Від третього і далі елементи розташовуються відразу після першого, а другий елемент знаходиться поверх усіх. Якщо ж ми задамо елементу властивості top, left, bottom або right, тоді якраз і почне працювати позиціонування відносно найближчого позиційного батька. В даному випадку, як ми можемо бачити, наш елемент позиціонується відносно кореню документу. І якщо ми трошечки проскролимо, то побачимо, що елемент розташований, власне, всередині документа. Якщо ж ми помістимо абсолютно спозиціонований елемент всередину елемента з position, припустимо, relative, то він почне позиціонуватися відносно нього. Розмір абсолютно спозиціонованого елементу визначається або явно заданими width та height, або розміром його вмісту, або відносно властивості top, right, bottom та left, що розташовують відповідні грані відносно умовного позиційного контексту. Position Fixed. Фіксоване позиціонування елементу поводиться майже як абсолютно. Майже. За замовченням, фіксований елемент позиціонується відносно в'юпорту, себто частини вікна браузера, що відображає вашу веб-сторінку. На відміну від Position Absolute, жодні значення властивості Position у батьківських елементів не роблять їх containing block. Проте, якщо у когось з батьківських елементів встановлені значення для властивостей Transform, Perspective чи Filter, або властивість WillChange має значення Transform, то такий елемент почне поводитись як containing block. Якщо не вказані top або bottom, розташування елементу буде зафіксовано на його реальній позиції в потоці. Тобто, якщо такий елемент початково знаходиться за межами в'юпорту, то там він і лишатиметься. Якщо ж йому вказати верхній або нижній відступ, то елемент завжди буде знаходитися в межах видимого регіону в'юпорту. Проте, якщо вказати батьківському елементу DisplayFlex або DisplayGrid, навіть без указання top або bottom фіксований елемент позиціонуватиметься відносно в'юпорту. Position Sticky.
Останнє поповнення в стандарті, що з'явилося в чернетці 2015 року, а повну підтримку отримало уже 2017 року. Це гібридна форма розташування, коли спочатку елемент розташований як звичайно, у нормальному потоці документа, а потім, коли один з його батьківських елементів проскролюється, то розташований відносно цього батьківського елементу з певним відступом. Цей відступ, у свою чергу, не впливає на оточуючі елементи. Що важливо, без указання одного з відступів sticky позиціонування не працюватиме. Якщо вказати одночасно, до прикладу, і топ, і bottom, то елемент прилипатиме до відповідних грані в'юпорту. І також важливо зазначити, що працює це як для вертикальної, так і горизонтальної вісі прокрутки. І останнє на сьогодні значення властивості position, яке ми розглянемо, це inherit. Значення властивості position не успадковується за каскадом, тож якщо нам потрібно, аби елемент наслідував цю властивість від якогось з батьківських елементів, нам необхідно явно вказати на це, застосувавши значення inherit. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар. І не забудьте підписатися, також натисніть дзвіночка. Якщо вам відео не сподобалось, поставте мені дизлайка, напишіть дуже злий коментар, що саме вам не сподобалось, і також підпишіться, щоб не пропустити мої нові погані відео. А я буду з вами прощатися, донатьте на ЗСУ, будьте чемні. Па-па! Сьогодні приколів в кінці відео не буде, тому що на приколи нема бабла. Якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу, я з задоволенням і... Блядь, там це ж скільки можна переводити. Натомість я заохочую вас пити квас, блядь. Коротше, якщо хочете долучитися до розвитку цього каналу, будь ласка, в описі є баночка, кидайте гривені сюди, я куплятиму реквізит та необхідну всяку нужну штуку. А, наприклад, нову квартиру, в якій можна обладнати студію. Все, всім дякую за увагу, па-па.